Як же монтується фібра на болгарочку? Значить, дивіться, фібра сама на болгарочку не ставиться. Для того, щоб нам працювати фіброю, нам необхідна тарілочка, звісно, без неї нікуди. Вони є е, м'які, середньої жорсткості і жорсткі. Я працюю жорсткою тарілочкою з ребрами для охолодження. Тобто у нас знімається е, гайка, шайба остається. Ми ставимо тарілочку на болгарку, кладемо сюди вже безпосередньо фібру. І в комплекті до тарілочки йде така спеціальна гайка. Ось така гайка. І впуклою стороною ми її закручуємо. Отак от. Крутимо, крутимо, крутимо. Ось. Потім затискаємо шпиндель і дотискаємо нашу гаєчку. Ось так піджали все. Не треба там закручувати, щоб очі вилазили. І все, можемо працювати.